Раз, два, три, чотири, п'ять. Дмитрик іде у пазли грати. Друзі мої, вам вітанечка. У нас друга кривава війна без хілу, без воскресіння. Граємо ми проти такого альянсу. Так, добре. Та різні у них всякі оборони, але фергусів і бабок, ну, набагато менше, ніж минулого разу. Я на роботі, посторонні звуки, вибачайте. Мене так виходить, що наступні війни я буду грати вдома, а ці вже як є. І працюю я до ранку. Так що треба відбивати якось зараз. Так, добренько, давайте Річарда Торнів вигулюємо, візьмемо ось таку бабульку. Уф. Ну, наприклад, так, три синіх. Так, три синіх. Ну, давайте пробувати. Фіолетових немає. З жовтими також якась біда. Я їх просто не зберу, напевно. Давайте ось так. Блін, як тебе подвинути? Фух. Давайте ось так спробуємо. Не під'їхало. Ну, ще є варіант. Ух, паршиво. Ну, газель, блін. Пізно ти спохватилася. Добре, добре, добре. Давайте ось так. Зараз будемо вигрібати. Там Леванвуд заряджений. Дякую, що Ще три хода. Мені по цього вбити. Давайте спробуємо. Не добився, бляха. Гудрон зараз буде бити. В кого він буде бити? Можливо, знищити ту сторону. Бо якщо я вб'ю Гудрона, вилізе слимак. А що мені потім з тією стороною робити? 7 хп. Але, можливо, я йому атаку зріжу. І він на менше мене стукне. Ладно, давайте ось так пробувати. Зеленого того знищимо. Блять, трошки не хватило. В 300. 368. Давайте ось таке комбо тоді. Давайте ось так. Він зарядиться з двох камінців. Якщо комбо не полетить. А воно не полетіло. Так, щоб його тут...
Блять, трішечки не вистачає. 4 хп. 4, блять! Так, погнали сюди. Бля, обідно, капець. Ну 4 хп. Можливо, я дарма надо було збоку. Короче, ладно. Що зроблено, то вже зроблено. Так. Тут ніндзюки міньйони вріжуть, тому сюди й пішов. Давайте так ми зарядимо червоних. А, ну да. Ну, Крампус, ти попав. 1700, 1700. По-моєму, не... Ну, якщо що, фіолетовими доб'ю. Ні, добив і так. Добре. Давайте ось так зробимо. Не четвірочку, а мені вистачає і те, і трієчки. Угу. Давайте Крампуса вб'ємо і зробимо ось так. Не вбили Крампуса. Ну нічого, буває. Зараз ми потиримо у них. Так. Ну, давай з тебе почнемо. Не хочу я на X2 заряджати, я чудово справляюся і на X1. Та й ну йолки-палки, ну що це за день сьогодні? Це що, день не добий пару хп чи як? Давайте. Мене зараз ману зріже, звісно, але...
У мене тут дівчата і хлопці запаковані. Блін, досі обідка за перший поєдинок не відпускає. Так, не буду я тут все діло що з камінцевим робити. Я візьму мумбел і вигуляю. Ну, правда, не докачаний, але нема корму. Зелений центр, там відображення трошки, звісно. Ну, то таке. Та ви знущаєтесь чи що? Дайте мені сьогодні відіграти спокійно, де я пішов працювати. Давайте ось так. Я бажаю зарядити жовтих зараз в даний момент, а не червоних. От вірите, що то був місклік? Ну ладно, непоганий місклік і вийшов, <laughs> в принципі. Зараз ми в когось ману стиримо. Давайте в центр й тирити, напевно. Потім червоні, жовті. Давайте, ну. Спробуємо. Ой, на 1500. А що, мана не тирилась чи як? Блядь, відображення. Ну, вибачайте. Перший раз ним. Коротше, проти скляшок скляних не можна ним. Давайте ось таку п'ятірку змайструємо. Навіть шестірку. Ладно, зараз трішки вгребемо. Потім від магнів гребемо. Яку його краще робити? Давайте ось так, нам в порожнечу не потрібен камінець. Так, я думаю, ось цих вбити. От там атаку ріжуть. Давайте ну сюди. Я помню, яка ти противна, косміспікер. Скільки горіння? 345. 690. Блін, прикиньте, не хватає.
Чекайте, давайте на ось так і ось так. Там трішки добавимо. Вона має згоріти. А ти? Два хода. А цей точно не догорає. Що ж тоді робити? Ладно. Вб'ємо від гріха подалі. Да-да-да, відображення. Так, та горить, та горить. Як би щось не натворить. Майже віршик. От туди його. Ну ладно, давай магні. Зараз ми з тобою один на один залишимось. Так, чекайте. На нього лягла та фігня. Чудово можна скидати, мана не набирається. Ой-ой-ой, камінчик наш штукарик. Добре, протестували, коротше, бійця. Що, пішли Дмитра кошмарити. Там мій розбивчик 4 хп забрали, дякую. Х. Так, а як з цього всього зробити щось толкове? Давайте на ось так. Тут четвірка. І там буде трійка. Ну, правда, да, трішки полетить. Бабушку не чіпайте. Так. Ну що в мене за день сьогодні? Ну це знов я місклікнув. Добре, що хоч не по бабці вдарив. Блядь, вдарив. Але прислужник залишається нормальним. А я його хоч не вб'ю. Ладно, давайте так.
Можливо, я тебе зможу вбити? Ну, блін, щоб бабка не померла, я б його вбив би. Добре, давайте так. Угу. По кому краще стукнути? Давайте, ну, сюди. Зараз нас буде Дмитро бити. А ми ось тут фіолетовий пошукаємо. Знаходимо. Так, тихенько, ну не заряджайте його вже. Фух, за мене. Добре, тепер ось цього надо. Так, ну Хантер нам уже не помощник. Давайте, поки цей заряджений десь сюди скинемо. Та й сам себе вб'є. Так, а ось тут будемо фіолетовий шукати. Давайте ну ще тут. Давайте ось так три. І там ще одного підірвемо. Блін, хотілося б ось так зібрати. Давайте ось так зберемо. Напевно, у нього зараз вилізе желешка, бо я знов неправильно вдарив. Потрібно було спочатку сартана і, напевно, так би вже добив. Так, добре, <laughs> Хантер ще й вижив.
Так, поскакали мститися. Помста. Або за другий раз люлей отхвачу. Тепер як то все не запороти. Там п'ятірка є. Давайте п'ятірку і збирати. А зараз нам вистачить трієчки, да? Да, я був правий. Не хочеться синій взривати. Давайте ось так. Чудовенько. Тут доберемо десь синіх. Кушанг. Добре. Кушанг то добре. Прикриє нас від карги старої. Нехай почекає. Його час іще не настав. Вбити каргу стару чи скопіювати? Потім ще раз. А кого тоді вбити? Фух. Так, давайте накинемо собі розгін мани. Кушанг у нас є. Ліманвуда буде. Бачите, що він нам зробив? Ладно. Зробив в минулому поєдинку нам таку каку. Тепер потрібно ось цього, напевно, вбивати. Копіювати поки що нема кого. А чому вбивати, щоб не народив мегаміньйона? Поки він в картині, він цього не зробить. Так, скільки? 600. Паразит доб'є чи не доб'є? Дагер, дагер. Давайте ось так. А хіба ж він в картині мав народити? Ну, давайте тоді що давайте? Давайте знову розгін. Не знаю, на Х2 немає сенсу заряджати.
Давайте кушанка ще підзарядимо. Ні, ну треба цього знищувати. Бо воно ж падло палить. Коротше, ладно. Давайте сюди, сюди. А це тобі за те, що ти мені не падаєш. Зеленого бронеріза досі не маю, блін. Скільки граю. Алмур. Єдине, що є. Так, поки він заблокований, я його не скопіюю, а розблокувався. Значить, зараз копіюю. Та ладно, ну на 400 ти що, знущаєшся під сном? Он кушанг настільки вдарив. Так, чудово. Погнали ще на таку бабенцію. Тут два синіх. Арман може посприяти. Ой-ой-ой, мене б'ють. Не люблю ходити в бій, коли мене б'ють. Камінчики. Давайте поки що так. Нам потрібно в жовту сторону ще думати, да? Та ну не заряджайте її, вона зараз на... Ладно, давайте тут. Мішаємо. Було б непогано газель зарядить, але... Ладно, давайте Манчерміна спочатку. Ну ти ж не доб'єшся, жовтий. Та йдіть нахер, блядь, захист смартфону.
Тоді прийдеться зеленим. Зеленим її точно доб'ю. Просто газелька мені потрібна срочно. Зараз та бабка як ультане. Бачите, як Мончермін рятує <laughs> від синіх. Так, бардів тут немає нових, тому газельку можна спокійно включати. Ось так робити. Пофіг на ті увороти, ну взагалі пофіг. Ну і все, зараз будуть спотунькать. Давайте газель перезарядимо на всяк випадок. Добивай цю. А, в мене, зачекайте, якщо він її вб'є, в мене мана закінчиться. Давайте ну ось так. Така ж мана закінчиться, мана злетить. Ну і все. Тут просто мега-піхар все зробить. Ну ладно. Бонзо зробив своє. Ой, так, добренько, за перший бій, звісно, обідно, можливо, треба було. Я відразу там щось почав під ним крутити, а не потрібно було під ним, потрібно було зліва покрутити, можливо, щось би було. Але набрав я 309, ну вже що маємо, то маємо. Будемо рахувати, що 5 шотів 99%. <laughs> Війна ще довго буде, у нас 104 капця, в них 130. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь на каналчик, ставте вподобаєчки. Миру, щастя і добра. А я погнав працювати.